Всім привіт. Коротше що, отробив я наконець-то цю суботу. Зараз їду за Ромою. Потім за дівчатами, їдемо за місто в поле десь. Роман дрон купив. До цей. Поїдемо, попробує політати, потренується, поучиться. Короте, там може щось підснімем з нього, вставлю. Це такі діла. Ти, готовий? Так. Да. І що це за фірма? АОК. І що це, типа, просто в подарок, типа, дали, чи що? Так. Да. Що це них? За які заслуги? Що це в них за акції там, такі? Не знаю. Пойзлов вчора. ватт. А я в Украине смотрел, 5500 стоит. Такая Нормально. Там, короче, летать просто так нельзя в Польше. что ты делал, профиль какой-то, или что? Ой, я сейчас скажу. Ну, профиль пилота, что-то типа такого. А, ну, создал профиль пилота, там какой-то номер получил. этот да. номер надо, чтобы... Но, но, но номер оператора. И номер оператора наклеил только что этот на дрона, чтобы был, потому что я вроде читал 300 злотый штраф минимум. За то, что нету этого номера. До 250 грамм без лицензии можно летать, а меньше 250 грамм. Ой, больше 250 грамм, то надо лицензия. Но если есть камера, то надо профиль создавать. Ну, Регистрировать дрон. Коротше, тут все серйозно, так? Ну, всім приєд. Ми їдемо. Куди? В Нішавку. В Якийсь городочок рядом з нами. Покажемо вам Ромарі. село вообще Чи село? Ромаріо з нами, міюся. Тозі. Вони вже da? всі знають. Вони вже всі знають. А, чу, ти! Все, ми вже приїхали. ДЖАЙ обичний. Обичний. Роман короче, розлажує щас апарат. Ось така таблічка навіть будемо літати. Ось з таким номером типу, треба літати. А це типу, твій номер? Якого ну, номер мама, пілота. Доча, не надо мене своє Кукурузка мама. росте. Там пшеничка. Тут теж кукурузка. Це якщо там впаде, то шукати буде тяжело. <риво> ну, кукурузі, так. <риво> да. Прийдеться ж. Та й пшениці, я думаю, теж не легко. Ну, куку... кукуруза ріже листя. Будеш так. Цим, <риво> <Шук. риво> як пультом. Що там, доча? <риво> Не-не, це дрон. Зараз доця, зараз буде літати. Буде літати. Дивись, зараз Рома його... Запуск. А что-то этот типа чехол на камеру? Да. Сейчас подключаемся к дрону. здесь Дрон. Включить дрон. угу. Ага. то есть не хало. Сейчас. Ну тут дождишь, надо, может, разобраться. Кухо. Все, короче, она леталась. Да что ты, я не могу понять? Мама, кука. Так, то дрон називається. Щас... Наче розібралась, наче на це ще не точно. Покажи татові який в тебе лук сьогодні. Покажись. А ззаді, а заді. А зачіска яка в тебе покажи. Тесла. Що таке? Ну то підош давай одідем, щоб ти не злякалася, як він злетить Чувак, давай оживай. Ти що, готується до Сісун Транспортейшн? <laughs> У нього скільки? Десяток уже потеряний утраченный. Тюм, <реш> тюм. Ты куда идем? В кукурузу? Ана. Так вона ж ріже дочь. Ага. Мама. Може на машину його поставити? Та одіяло. Дай, дай, дай одіяло. Оце! Оце! З рук запускай ага. Настя, можна і не в поляку кинуть, звісно, на траву положити. Там, де стояв, още, туди і по... Ще тобі видалися? Опа, все. Протешки стороны. Ми себе бачимо. Що, іграшка прикольна, скажу. Вам так. Може бути. Літає, не знаю, його видно чи ні. Нападають на нас. Жучки різні. Да, жучки різні нападають. Дивись, воно каникорсо, мабуть. Головне навчитися, як... Ну да, ну Не да. можу Надо научиться там лево, право вперед, назад не путать, чтобы можно было так эти такие пролеты сделать прикольнее. А так путаешься. Как ну, вы в житті в руках держите його... сядь, Это... сядь, сядь. Пульт управления боемся. Хочеш сісти, сідай! Ну понятно, надо просто потренироваться. Учителя як в горах. Думала. Полеті, зі, да. Ну, да, він тільки полетів, так. Куда mm -hmm. він тільки полетів? Дафа своєю новою технологією. <рес> а ось що він, я думаю, де да він? Ого, там туча така на камері аж. Темно, темно. А там, воно, дощ, походу, куди да, не йде, бачите? Ага. А дивись, як на камері, взагалі, чорна вона. Угу, угу. Дивись, воно, бачиш, дощ, який Бачиш? Як тобі нові, нові технології? Я не не, ну Я тут ну, да. если що можна найти. А а тут ша... шел... Оту, дядька, а, там можна включить <even now> это, если він впаде все? звук, щоб он начал пищать. І угу. як будеш там шукати, то типу, можна буде по звуку його іскати. І дядька з его качани. Все мы уже налетались. Аккумулятор разряженный. Ну хватает на скільки? На 30. На 38 минут заряда хватает полетать. Ну это, в принципе нормально. Если еще що... этот запасные аккумуляторы купить, то вообще можно этот. Ну да, купить запасні аккумуляторы. Подивись, дивись оно який до жара там Лука. Да? І там щось да, тут дощі. час заходить. Дивись. І там дощ іде. Ми вже вдома. Я зараз біжу в магазин. У Мії. Мія, давай включити, йдемо. Зараз біжу в магазин по берегу. Мія лягає спати та будемо готувати хачапурі. У нас сьогодні грузинська кухня. Та як ще так? Коротше, що повернувся з магазину. Настя там малу воже. Трохи підскупився. Хорошо, взяв такі огірочки, дві баночки. Ну це Настя, це без перцю. Собі взяв ще таку саму тільки перцем. Молочко 2%. Що? Цибулька. Ось таке сало. Це таке не копчене, а пар... пажоне, ну парене таке. Не знаю, попробуємо. Кусочок теж такий бочка, ну типу сало. Це такий з м'ясом, з картошкою. Картошка. Це такі штуки хліб типу. Я звичайний хліб не їм. Це мені замість хліба. Такий замен. Йогурт. Горошок. Це короче, буде мабуть, я так думаю, це тільки що по магазину ходив і придумав, що ми будемо винегріет робити. Я только подкупаю чтобы на винегрет был. Заправки до салата. Офигенная тема. Еще одна заправка. Сырочек. Йогурт еще один. Морква. Собственно, Собственно, сам буряк. Пивасік. Дві, дві баночки. А це мені огірки з перцем. Вони трошки такі пікантні, коротше. Маленька таки не їсть. Ну і все, в сумі, там. Води ще 5 літрів купив. То зараз передіваюсь, миюся і будемо делать хачапурі. Що, ми вже поспали, сонний час у нас закінчився, то ми дівчата... До ну вже вечір, да. ну, але спали ми до вечора. Дівчата все ліплять хачапурі. Так? Длятець, ти допомагаєш мамі? Так, самий відповідальний момент, я його поклажу тут отут. Ми-мимі. Щойно. Ну ж. Надо шепотати. Покажу вам потом, що вийде. Мими. Дивіться, мімі міюшка <головіка> зробила собі хачапурік. А це в мами таке. Зараз гріємо духовку, ставимо і пізніше покажу вам, що в нас вийшло. Міюшка теж буде. Що, ти А ну покажи як зайчик скаче. Молодець. А ти будеш хачапурі їсти, доча? Хачапурі їсти будеш? Так? Дивись, ось твій, що ти. Ось Міюшкин, Дивіться, що вона зробила сама. Будеш свій їсти хачапурі? Дивись, гаряче трошки, хай остине добре. Настя, следующую партию закладаю. В общем, у нас уже биф включений. Усик сейчас виходить. Кости свої знімає. Міюсик не спить. Ну, покажи свої сережки. Які в тебе гарні вау, які в тебе сережки, ладно. Хоча вже готові. Картошечка готується. Ще 5 минут залишилось. І, І зараз у нас ще буде е, винегрет. Міюська в нас не спить, тому що ми всі проснулись В пів восьмого посліднього сна. В общем так, зараз. Включили трансляцію, будемо дивитися, бій нашого чемпіона. І всі всі вболіваємо за усяка. І всім гарного перегляду, хто, буде, хто дивиться, хто буде дивитися. В общем, всім доброго вечора. Ти що кушаєш? Свіха, чапурі? смачний? Смачний дивиться? Ну, як так захода, то, мабуть, смачно. Ну, тут, звісно, в сім'ї не без урода, трохи розтікся на жорсток. Це у нас цибулька маринована на цей, а на... ну, що не він Ну, Мені Женьки нравиться. Хто так? Чого сідати? Я не хочу кушати доціль, я не буду зараз їсти. Oh. Шаш, Короче, грузинский, грузинская кухня я у нас. You know я бы по сказал. <laughs> а yeah. ты знаешь грузинский, mm -hmm. да? ну скажи щось по-грузински. Кузене. Кузинк. Так. <laughs> так? Шаш.